Великоквіткова горшкова хризантема – це справжнє диво. Ось перед вами один екземпляр такий чудовий з квіточкою, з дивним листочком. Поряд жовта, красота. Перенесла їх в теплицю, тому що вже передають нуль. Але ще хочеться, щоб вона трішечки порадувала. Ось така красуня. Ось вона. Рожева. Вона і не рожева, і не фіолетова. Також дуже красива із великоквіткових ось така зелена. Вона примерзла, але я її все рівно занесла вже в теплицю, щоб ще трішечки якихось барв. Кому цікаво про догляд цих квітів великоквіткових, будь ласка, заходьте на канал, буде посилання внизу, там все я розповідаю. Наголошую, що такі квіти, вони не зимують в ґрунті, тому потрібно десь їх зберегти. Саме про це я й розповім вам, якщо ви приєднаєтесь до каналу або пройдете просто за посиланням і подивитеся відео.